Вони насторожі і у новорічні свята. Підтримка тих, хто ризикує власним здоров'ям та життям в зоні проведення антитерористичної операції, не повинна припинятися. Волонтери продовжують спілкуватися з військовими та збирати усе необхідне для їхньої безпеки.
Хлопці ж давно від початку вже працюють і, будемо казати, харчі, одежа, ну, все потрібне, яке, що хлопцям потрібно, вони туди їх доправляли. Люди вже знають, що потрібно на волонтерах тільки виїжджає наша армія, а більш ні на кому.
Небайдужих до своїх захисників вистачає, діляться волонтери. Продукти, одяг, кошти на придбання необхідних речей приносить багато людей. Важче придбати засоби безпеки та техніку для хлопців. Цього разу за поміччю у придбанні рацій звернулися до народного депутата України Андрія Шиньковича.
Збирається на дев'яносто третю механізовану бригаду, сорок четверту артилерійську бригаду і двадцять восьму бригаду. Ну, на сорок четверту там була потреба в раціях в кількості десяти штук. Ми звернулися до Андрія Васильовича, засновника, співзасновника «За конкретні справи», і він нам допоміг в цьому придбанні. І вже хлопці будуть отримувати на часі. Досить чітко, досить швидко, в рахунку десь трьох-чотирьох днів від напису заяви, ну, прохання, верніше, результат був даний нам вже. Тобто рації ми отримали і
Народний депутат України, співзасновник громадської організації «За конкретні справи» Андрій Шинькович завжди відгукується на звернення від громадян, особливо на ті проблеми, які потребують нагального вирішення.
Допомагати тим людям, які сьогодні знаходяться в зоні АТО, це справа кожної нормальної людини. Ми, це не перша наша допомога, і насправді ця допомога вона зовсім зовсім невеличка, тому що сьогодні обсяг допомоги, який ми передали АТО, вже сягає п'ятнадцяти мільйонів гривень. От. Це наша громадська організація «За конкретні справи» на чолі з Олександром Володимировичем Герегою, це компанія «Епіцентр», це ті люди, які об'єднані в нашу громадську організацію, які дуже вболівають за ситуацію, яка відбувається в країні. Ми повинні взятися і відбудувати Схід. І ми щиро сподіваємося, що е, наступить час, коли нам не потрібно буде допомагати е, людям, які знаходяться в АТО, тому що АТО в Україні не має бути в принципі.
З початку антитерористичної операції команда громадської організації «За конкретні справи» постійно надає допомогу не лише українським військовим у вигляді засобів безпеки, необхідних речей побуту та медикаментів. Дбають і про населення звільнених від бойовиків міст, доставляючи продукти харчування та одяг. Адже Олександр Герега та Андрій Шинькович знають, Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами.